Вітаю! Як завжди, у цей час програма «Виклик» у студії Наталія Лисенко. Сьогодні у другій ночі ровеньківські рятувальники були підняті по тривозі. В селищі Дзержинське, що в Ровеньках, сталася пожежа. Горіли дерев'яні перекриття над однією з квартир одноповерхового дванадцятиквартирного будинку. Пожежу ліквідовано о сьомій п'ятнадцять ранку. Вогнем пошкоджено дві квартири, перекриття і дах загальною площею вісімсот п'ятдесят квадратних метрів. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Адже ще до приїзду рятувальників двадцять одна людина встигла покинути своє житло. Попередня причина пожежі – коротке замикання.
Значит, по э, прибытию пожарно-спасательных подразделений, значит, принято решение было, значит, по усиленному варианту задействовать гарнизоны города Антрацит, города Свердловск, города Ровеньки. Значит, в общей сложности для тушения пожара было задействовано восемь единиц пожарно-спасательной техники и тридцать два человека личного состава. Три часа пятьдесят минут объявлена локализация, в семь часов пятнадцать минут, значит, была полная ликвидация пожара. Пожарные спасатели активно участвовали в выносе из пожара личных вещей, мебели, ну, пострадавших.
Що таке зимовий екстрім? Краще за всіх це, мабуть, знають рятувальники М Н С. Подробиці у сюжеті Валерії Лютенка. Взимку робота рятувальників ускладнюється суворими погодними умовами. Снігові замети, пориви тепломереж, порятунок з льодяної води рибалок, пожежі. В основному саме з такими ситуаціями зіткаються рятувальники М Н С узимку. І щоб професійно надати допомогу, треба мати не тільки знання і гарну фізичну підготовку, а й необхідну техніку та обладнання. двадцять третього листопада рятувальники Новоайдара і Старобільська проводили навчання, в ході яких було продемонстровано різноманітне аварійне рятувальне обладнання. Було проведено бойове розгортання, гасіння умовної пожежі. Особлива увага приділялася готовності пунктів життєзабезпечення М Н С, які в минулому році врятували від переохолодження не одне життя.
Мы были э, ну, приятно удивлены готовностью этих подразделений. Совместно с местной администрацией были выставлены наши подразделения, а также пункты обогрева, которые будут использоваться в зимний период в наших городах и районах области. В целом личный состав отработал с общей оценкой хорошо. Есть Небольшие замечания, конечно, которые будем устранять в процессе нашей работы. Но они никак не влияют на боеготовность наших подразделений.
двадцять восьмого листопада в Кам'янобрідському будинку дитячої та юнацької творчості під патронатом обласних управлінь М Н С, Держтехногенбезпеки і добровільного пожежного товариства пройшов брейн-ринг на протипожежну тематику. За звання найкращого знавця пожежно-рятувальної справи змагалися шість шкіл району. Отже, у чесній боротьбі перше місце здобула команда дружин юних пожежних «Палаючі серця» школи номер шістнадцять. Друге місце завоювала дружина «Прометей» зі школи номер двадцять два і третє місце посіла «Іскра» з двадцять восьмої школи. У конкурсі плакатів перемогла команда двадцять першої школи «Гідрант». Після оголошення результатів гри всі команди отримали подарунки від добровільного пожежного товариства. Зверніть увагу, за минулий тиждень в Луганській області сталося сто п'ять надзвичайних подій, з них дев'яносто сім пожеж. На жаль, дві людини загинуло. Отож, бережіть себе. Дякую, що дивились нас.
один нуль один. Служба порятунку М Н С України.